Доброго дня! Мене звати Олександра Тандура. Сьогодні хотіла би поговорити про ознаки залежного розладу особистості. У людини з цим розладом є надмірна потреба бути під опікою, що призводить до залежної та покірливої поведінки. Виникає у ранньому дорослому віці та включає 5 або більше критеріїв. Перше. Делегування відповідальності за більшість сфер свого життя на інших. Друге. Неможливість ухвалення щоденних рішень без сторонньої допомоги. Третє. Через страх втрати підтримки та схвалення є труднощі висловленням невдоволення та незгоди з іншими. Четверте. Недостатність віри у власні міркування, погляди та здібності призводить до уникнення ініціювання та реалізації самостійної діяльності. П'яте. Готовність добровільно йти на все, навіть на щось неприємне, щоб не втратити або отримати піклування та підтримку. Шосте. Страх неможливості подбати про себе, безпорадність, коли людина перебуває на самоті. Наступне. У разі закінчення стосунків негайний пошук нових задля турботи та підтримки, якої немає в собі. І останнє – нереалістичний страх самостійно про себе подбати та страх покинення. Дякую за увагу, гарного дня, до нових відео!